Так, це відео для людей з характером, або я називаю їх затятих. <clears throat> Ті, які ставлять ціль, і ніхто і ніщо не зможе їх з неї збити. І <laughs> якщо брати мою практику, то ці характерні люди затяті, вони і гарно затято роблять собі проблеми з опорно-руховим апаратом. Тобто, якщо людина звикла щось робити на сто відсотків, то і проблему вона розвиває на сто відсотків. Тому е, часто ці люди, відпахавши дванадцятигодинний день, е, ідуть ще в спортзал, займаються, потім ще доробляють і потім мертві лягають спати, <laughs> полуживі, отак скажемо. Е, якщо впізнали, це відео про вас. Е, або можете надіслати тим, хто це робить. Тобто величезна е, проблема, яку е, робить ця категорія людей, е, з великою повагою до них ставлюсь, е, але потрібно навчитися відчувати ось цю межу, де дійсно прийшов час відпочити. Потрібно прислухатися до свого тіла. Воно не має такого ресурсу, як ваш психоемоційний ось цей напор. Тому, якщо ви відпахали дванадцятигодинний день і у вас заплановане тренування, не потрібно на нього йти. Або зробіть це прогулкою, якщо ви хочете, там, щоб цей час не втрачався в поведінковому факторі. Зробіть це прогулкою або просто там релаксацію, полежте, помедитуйте, подумайте за щось. Тобто не обов'язково вижимати з себе всі соки. Був корисний, надіюсь.